Привіт, мисливець за багами! З тобою я, Віталій Михайлюк, і ти на каналі Тестувальник з досвідом. У мене є до тебе декілька запитань. Чим ти займаєшся в свій вільний час? Дивишся відео на YouTube, читаєш якісь статті, чи можливо граєш в якісь відеоігри? Я так і думав. Скоріш за все, якщо ти відкрив це відео, то мріяв прочитати круту книгу по тестуванню, щоб зрозуміти весь дзен цієї професії. Тоді тобі дуже пощастило, що ти натрапив саме на моє відео. Адже саме для тебе я підготував не одну, не дві, а цілих три книги по тестуванню, які допоможуть зрозуміти суть професії та освоїти практичні знання. Дисклеймер: в цьому відео я буду розповідати про правильні книги для тестувальника. Ти не почуєш від мене про книги з першої сторінки рекомендацій Google, такі як тестування крапка ком чи інший шлак. Третє місце посідає книга Джон Пола «Автоматизоване тестування програмного забезпечення». Чим раніше в циклі розробки виявляються помилки, тим легше і дешевше їх усунути. Ця книга про те, як налаштувати стратегії тестування в компанії, як втілити та використати автоматичне тестування в різнопланових проєктах. Написана вона ще в дві тисячі третьому році, але своєї актуальності не втрачає навіть через два десятиріччя. Повір мені, це дуже немалий проміжок для світу ай ті. Я присвоїв цій книгі третє місце лише тому, що вона може бути дуже складною для сприйняття новачкам. Але якщо вже є бекграунд, то цей матеріал тобі обов'язково знадобиться для побудови кар'єри та швидкого зростання як спеціаліста. Друге місце в моєму топі займає книга Лі Копленда «Практичний посібник тест-дизайну». It's vital to choose test cases wisely, що дослівно перекладається як «життєво важливо підходити до вибору тест-кейсів розумно». Свого часу я її прочитав в оригіналі, і тобі також раджу цей підхід. Мова написання доволі легка і зрозуміла, тому я впевнений, що новачок як в англійській, так і в тестуванні з легкістю впорається з нею. Ця книга про тестові практики, про різні підходи і техніки тестування. В кінці кожного розділу дається завдання для тренування. Якщо робити все крок за кроком і не пропускати завдання, то навіть новачок зможе розібратися з базисом тестування. Девізом книги можна назвати «Бери і втілюй». Тут є все, що необхідно тобі для практики. Багато прикладів, пояснень, корисних порад, тому це мій сто відсотків рекомендаціон. І перше місце в моєму топі посідає книга Джон Вітекер «Як тестують в Google». Навіть найменший набір автоматизованих тестів може забезпечити довгострокову впевненість у продукту за майже нульових витрат. Саме з цієї книги почався мій шлях в ай ті. Автори цієї книги пишуть про власні напрацювання, досвід та практики, якими вони користувались при розробці такого крутого продукту, як Google. Так би мовити, ти отримуєш інформацію з перших вуст. Книга буде цікава не тільки новачку в цій сфері, але й спеціалісту з багатолітнім бекграундом. Починаючи з першого розділу, ти знайомишся з основними концепціями та підходами при розробці П З та купою інших технічних моментів, які сто відсотків тебе здивують. Головний плюс цієї книги – мова йде не тільки про тестування і його тонкощі, але й про шляхи до успіху, про методи роботи успішних людей, про зростання компаній та співробітників. Цю книгу радять як тестувальникам, так і бізнес-аналітикам чи пі ем для загального розуміння та розвитку продукту. Не втрачай своєї можливості вчитись в кращих. І бонусна книжка, яка не потрапляє в цей топ, але сто відсотків вартує твоєї уваги, це книга Рівал Пател Quality Assurance Test Analysis Interview Questions. Книга не дуже розповсюджена, але це Якщо хочеш отримати місце в міжнародній компанії, то ця книга має бути в списку твоєї літератури.
Скарб.
Це практичний довідник, який допоможе підготуватись до інтерв'ю, навчить виділятись поміж інших кандидатів і справити гарне враження, навіть якщо в тебе не так багато досвіду. Тут тобі і поради щодо привернення уваги роботодавців, рекрутерів, хедхантерів, приклади питань та влучних відповідей. І все це про один напрямок – тестування П З. Цією книжкою ти навчишся продавати свої навички, а саме головне – дорого. Якщо тобі цього мало, то ось ще парочка матеріалів для прокачки твоїх скілів. Не вважаю їх обов'язковими, але вони реально допоможуть тобі зрозуміти, що відбувається в сфері ай ті та тестування. Ця підбірка – мій суб'єктивний топ, який базується на досвіді, на практиках, на успішних кейсах та, на жаль, на факапах. Вірю в те, що ти прочитаєш хоча б парочку з цих книг, а не просто додаси їх в закладки і забудеш. Користуйся. Якщо ти додивився це відео до кінця, то будь ласка, постав лайк. Це мотивує мене розвивати ком'юніті тестувальників в Україні та викладати відео якомога частіше. З вами був Віталій Михайлюк, канал Тестувальник з досвідом. До зустрічі!